Що, не дивлячись на все, в нас є та основа. В нас є той хліб життя, який ми споживаючи, ми можемо бути увірені в завтрашнім дні. Завтрашній день буде для нас або тут, або там на небесах, но він буде з тобою. Господи, допоможи нам приймати Тебе, допоможи нам вірити в Тебе, допоможи нам мотивувати в себе, у собі то, що добре, то, що святоє. Допоможи нам розвивати з Тобою взаємовідносини. Господи, дякуємо Тобі за помісну церкву, дякуємо Тобі за людей, які є тут. Дякуємо Тобі, Господь, за то суспільство, яке є навколо нас. Господи, допоможи нам впливати на нього. Допоможи нам свідчити не про те, які ми хороші, але говорити про те, що Ти великий, Ти чудний, Ти славний, Ти Бог, який спасає. Ти Бог, який дає надію, Ти Бог, який виводить і уводить своє царство, царство свого Отця. Господи,